Друзі, зустрічайте! Циркове шоу незламні від Київського державного цирку Мрія. Незламні! Історія про силу добра, натхнення, щиру дружбу і цікаві подорожі дивовижними країнами, де юні глядачі будуть розкривати таланти мешканців далеких країн. Ви побачите магію і фокуси, шоу мильних бульбашок, літаючого робота, гнучки еквілібр. Повітряну фею на полотнах, спритний жонгляш, дресированого динозавра, світлодіодне шоу. а вже ж кмітливого і веселого клоуна та ще багато цікавого. Можна буде придбати попкорн та циркові сувеніри. Тривалі циркової вистави 60 хвилин. Гарний настрій! Гарантовано!